Іноді досі можна почути, що Полтава – духовна столиця України. Але знаєте, від цієї духовності залишився лише клаптик історії, бо знакові культурні осередки нашого міста вже давно зруйновані. На території парку «Перемога» розташований один із знакових того часу культурних об'єктів – Співоче поле імені Марусі Чурай. Раніше тут проводили пісенні конкурси, огляди та великі концертні фестивалі. Колись цей полтавський амфітеатр на своїй території міг помістити понад 7 тисяч глядачів. Він об'єднав багатьох людей, але сьогодні все кардинально змінилося. Якщо пройтися до верхньої тераси парку «Перемога», то звідти ви побачите сумну картину співочого поля. Не масштабні гуляння і пісенні конкурси, а розмальовані стіни, понівечену плитку і суцільні зарості. Нині співоче поле мовчить, а полтавці безпорадно спостерігають, як воно занепадає. Та попри все містяни пам'ятають цей амфітеатр у часи його розквіту, як місце, що надихало, об'єднувало і звучало на всю Полтаву. Наш співрозмовник, кандидат наук із соціальних комунікацій, доцент Гліб Кудряшов. Гліб Олексійовичу, полтавське співоче поле у вашому житті.
Ваша рубрика називається «Голос крізь руїни». І сьогодні голосів тих людей, моїх краян, які тужать за співочим полем в Полтаві, співочим полем імені Марусі Чурай, це десятки тисяч голосів. Причому це люди по обидва боки рампи. Це ті артисти, які були удостоєні такої чести виходити на цю сцену, і десятки тисяч людей, які були в цій залі як глядачі. Мені було майже 4 роки, коли я взяв участь завдяки мамі своїй, яка взяла мене за руку, і ми з нею долучилися до урочистого відкриття співочого поля імені Марусі Чурай. Я настільки яскраво пам'ятаю це відкриття, це така строката картинка в моїй пам'яті, бо співоче поле – це 7 тисяч людей у залі глядачевій і багатотисячний хор на сцені. За рік, у 1988 році, вийшов у світ набір поштових листівок «Полтава». Філокартія була тоді в розпалі. Це 18 поштових листівок, і одна з них то було Полтавське співоче поле. І якраз той момент урочистого відкриття його у червні 1987 року. Я припускаю, що на цій фотографії, а там зафіксовано кожного глядача, багатотисячний хор на сцені, цього амфітеатру. Там десь можна і мене віднайти маленького, маму мою, я пам'ятаю, всім учасникам, це літо було, було дуже спекотно, видавали такі картонні капелюшки, і на кожному цьому капелюшкові був логотип цього свята, це Соловейко. І до слова, той самий Соловейко прикрашає службовий вхід до нашого співочого поля, він досі зберігся. І теж мій спомин, знімало центральне телебачення, стояли машини спеціалізовані, кілька камер було розміщено по глядачевій залі. Мені так було цікаво спостерігати за оператором, людиною, яка стояла разом з триногою, це величезні камери, і там був монітор. І, напевно, оцей чоловік, який був оператором, мав великий педагогічний хист, він помітив, що мені було цікаво. І от я ніколи цього не забуду. Ми поруч проходили, він бере мене отак за руки, піднімає, ж маленький, піднімає мене до оцього монітору, і я побачив, я зараз пам'ятаю ту картинку, оту схематичне розміщення, як там треба було, це дуже було серйозно, японське обладнання. І я побачив сцену, оте видиво, оту фантастику, оте дійство унікальне через монітор українського телебачення. Згодом мені пощастило змінити свій статус із глядача. Я став артистом, і кілька разів у найкращі роки існування нашого співочого поля я був тою людиною, яка виходила на цю сцену. Згодом, коли я з науковим підходом став досліджувати життя і творчість берегині української пісні, героя України, народної артистки України, незабутньої Раїси Панасівни Кириченко, то я не оминав жодного концерту тут, в амфітеатрі Співочого поля, в якому брала участь Раїса Панасівна Кириченко. Є чимало архівних відеокадрів, фотознімків. Звісно, ви про це сказали вище, що співоче поле занепадає. Ні. Воно занепало.
Ймовірно, усі плани щодо можливого відновлення співочого поля перекреслило вторгнення російських окупантів в Україну. Утім, питання, чи знайде місто кошти і бажання відновлювати співоче поле після української перемоги, досі залишається відкритим. А ви також поділіться своїми спогадами. Якщо співоче поле залишило слід і в вашому житті, напишіть нам. А також не забувайте підписуватися та ставити лайки. Давайте говорити і пам'ятати разом, щоб пам'ятки не стали мовчазними могилами нашої історії.